Сальвете! Ми студенти Національного університету біоресурсів і природокористування України, гуманітарно-педагогічного факультету. Навчаючись на спеціальності філологія, хочемо ознайомити вас з чудовою латинською мовою.
Латинська є основою багатьох мов.
Наприклад, для групи романських мов, яка включає в себе італійську, іспанську, румунську та французьку.
Також вона суттєво вплинула на розвиток англійської та інших європейських мов.
Латинська мова сприяє покращенню термінології.
У багатьох сферах, таких як медицина, право, біологія, філософія та богослов'я, велика кількість термінів походить з латині.
Розуміння цих термінів полегшується, якщо ви знайомі з латинською мовою.
Латинська – це культурне та історичне значення.
Латинська мова була офіційною мовою Римської імперії та середньовічної Європи.
Латинська мова – логічне мислення і структура. Латинська має складну граматику, чітку структуру.
Її вивчення допомагає розвинути логічне мислення та аналітичні навички, що допомагає у багатьох сферах життя.
Це формування академічних навичок.
Латинська мова традиційно вважається інтелектуальним інструментом для критичного мислення та навчання.
Вона допомагає формувати більш ґрунтовні знання та аналітичні здібності.
Таким чином, латинська мова є не лише інструментом для вивчення інших мов, але й допомагає глибше зрозуміти наукову та культурну спадщину Європи.
На завершення послухайте, як звучить латинська мова.
Найпопулярніша латинська фраза, яку міг чути кожен: «Veni, vidi, vici» – прийшов, побачив, переміг. Цією фразою Юлій Цезар е, оголосив свою перемогу.
Vertere in fumum et cinerem – перетворити в дим і попіл.
Ridentem dicere verum – сміючись, говори правду.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus. Vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quolibet, vivat membra quaelibet, semper silvi florent.